Привіт! Багато хто чув про сік алое вера, але є одна думка, що те, як його пити, може бути навіть важливіше, ніж сам сік. Цікаво, правда? Сьогодні ми якраз і зануримося в інструкції з одного популярного джерела, щоб зрозуміти, в чому ж там секрет. Так от, головна ідея джерела, з яким ми працюємо, досить провокаційна. Вона полягає в тому, що результат від соку залежить не стільки від продукту, скільки від методу, тобто як саме його споживати. І якщо вже метод такий важливий, то давайте ж розбиратися, що саме пропонує це джерело, які там кроки. І починається все, як не дивно, не з дозування. Ні. Спочатку підготовка. Джерело виділяє три, здавалося, прості, але, як стверджується, ключові кроки. Перше – збовтати пляшку, але обов'язково вертикально, бо це нібито додає енергії. Друге – зберігати в холодильнику, але конкретно в ящику для овочів. І третє, що цікаво, перед тим, як ковтнути, сік треба потримати в роті. Ідея в тому, що він почав діяти на рецептори ще до того, як потрапить у шлунок. Гаразд, з підготовкою розібралися. Тепер найцікавіше – дози. І ось тут, згідно з джерелом, починається справжня індивідуальна робота, бо все залежить від віку. І погляньте, наскільки все детально розписано. Для немовлят буквально одна крапля на місяць життя. Потім для дітей від року кавова ложка, до дванадцяти років – чайна. Ну і для дорослих теж починається з чайної ложки. Це дуже добре ілюструє головний принцип. Починати треба дуже-дуже обережно. Для дорослих є цілий протокол. Починаємо з чайної ложки вранці та ввечері, так три-чотири дні. Потім переходимо на десертну ложку ще на три дні. І тільки після цього можна переходити на столову ложку. Ідея в тому, щоб дати організму плавно адаптуватися. А, і ще важливий момент. Зазвичай сік п'ють до їжі. Але якщо є проблеми з підвищеною кислотністю, то краще через півгодини після. Добре, з дозами ніби все зрозуміло. А тепер, тримайтеся, ми підійшли, мабуть, до найбільш незвичайної ідеї з усього джерела. Виявляється, смак соку може бути своєрідним діагностичним інструментом. От буває ж таке, правда? Вся сім'я п'є сік з однієї пляшки. Одному нормально, іншому гірко, третьому взагалі щось незрозуміле. Чому так? І ось яку відповідь дає джерело. Справа, мовляв, не в соку, а в самому організмі. Гіркий смак – це може вказувати на систему печінки. Кислий – на серцево-судинну. Солоний – можливо, не вистачає води.
А якщо відчувається якийсь хімічний присмак, то це може бути пов'язано з ендокринною системою. І найцікавіше, джерело стверджує, що коли стан здоров'я поліпшується, смак соку теж змінюється на краще. Для ілюстрації цієї думки наводиться досить драматична історія про медичного працівника, якому запропонували сік. Реакція була «він смердючий». А через кілька років випадково з'ясувалося, що в цієї людини онкологічний діагноз. Історія, звісно, сильна. Добре, якщо смак може змінюватися, то виникає логічне питання: а скільки ж часу на це потрібно? І тут джерело дуже категоричне. Одна пляшка – це взагалі ні про що. Потрібен мінімальний курс. І цей курс дев'яносто днів. Чому саме стільки? Бо згідно з цією теорією, саме дев'яносто днів потрібно, щоб клітини в організмі повністю оновилися, регенерувалися. Щоб це було легше уявити, наводиться така аналогія. От для того, щоб народилася нова людина, потрібно дев'ять місяців. А для того, щоб в організмі народилася нова здорова клітина, потрібно дев'яносто днів. Досить яскравий образ, погодьтеся. Гаразд, дев'яносто днів – це зрозуміло, але ж буває, що організм реагує, ну, скажімо так, не дуже приємно. Що тоді? І ось тут джерело каже, що це теж частина процесу. Такі реакції, особливо розлади травлення, описуються не як побічний ефект, а як криза очищення, особливо якщо одразу почати з великої дози. Наприклад, розповідається історія про бухгалтера, яка випила одразу пів склянки і потім мала серйозні проблеми. І це трактується не як щось погане, а як знак того, що почалося дуже потужне очищення організму. А що робити, наприклад, при запорі? Джерело припускає, що цей сік починає ворушити старі відкладення. Рекомендації прості – пити значно більше води. Якщо не допомагає, можна зробити м'яку клізму. І головне – не чекати довше трьох-чотирьох днів, бо інакше, як стверджується, може початися самоінтоксикація і головні болі. Знову ж таки, все зводиться до того, щоб слухати свій організм. Тобто головний висновок такий: всі ці кризи очищення можна або повністю уникнути, або значно пом'якшити. Як? Просто дотримуючись того самого правила – починати повільно і дуже дбайливо ставитися до свого тіла. І все це підводить нас до філософії, яка лежить в основі цього підходу. Як каже цитата з джерела, треба зрозуміти, що це вам потрібно. Коли це розуміння приходить, то, мовляв, всі інші питання відпадають самі собою. Отже, якщо підсумувати все, що ми сьогодні розібрали, то головний посил цього джерела – це не просто пити сік, це почати діалог зі своїм тілом. І, мабуть, найважливіше питання, яке залишається відкритим, про що ж саме ваш організм намагається вам сказати.